Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, я говорив, що спроби вирішити релігійне е, міжконфесійне питання в православ'ї, в українському православ'ї силовим шляхом призведе до дуже-дуже негативних наслідків на міжнародній арені. І ось перший дзвіночок, я б сказав, удар в набатик. За хвилину подробиці, а поки підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, в ООН розкритикували релігійну політику України. У звіті Управління Верховного комісара з прав людини Організації Об'єднаних Націй, зокрема, засуджується закон, ухвалений у вересні, який відкриває шлях до заборони У П Ц. У відповіді йдеться, що влада України запровадила невідповідні обмеження на свободу е, сповідувати свою релігію чи переконання. Ліквідація релігійної організації є серйозним обмеженням, яке впливає на можливість людей е, сповідувати свою релігію чи переконання спільно з іншими та ставить під загрозу життєдіяльність громади загалом. Для такого заходу потрібна наявність дуже вагомих підстав. Україна не продемонструвала необхідності та пропорційності цього заходу. Йдеться в доповіді Організації Об'єднаних Націй. Доповідь вказує, що ухвалений Радою та підписаний Зеленським закон дозволяє ліквідувати релігійні громади на невизначених підставах, які не дають чіткого уявлення про те, що вимагає закон, та призводять до того, що вся релігійна громада несе відповідальність за дії окремих осіб. Надмірно широке та неоднозначне формулювання може поставити під загрозу право на свободу вираження думок, йдеться в документі. Крім того, закон запроваджує <clears throat> відбирання цінностей в церков ще до того, як е, вона зможе оскаржити рішення суду про їх ліквідацію. Оскільки держава володіє історичними церковними будівлями по всій Україні і здає їх в оренду, це може призвести до того, що релігійні організації втратять доступ до цих приміщень, йдеться в цій доповіді. В ООН кажуть, що спостерігались випадки, коли церковні будівлі закривались та ставали недоступними для громади після анулювання договорів оренди.
У доповідь також увійшов скандал із захопленням храму У П Ц в Черкасах, яке стало в жовтні. Вказується, що постраждали парафіяни церкви, а поліцейські не змогли розділити прихильників різних громад. Друзі, ну можна, звичайно, послати Верховного комісара ООН нах. Можна не сприймати цей звіт. Але зразу скажу, що цей звіт, він не несе ніяких вказівок, нічого. Але цей звіт буде використано в судових процесах проти України, в європейських судах і так далі, і так далі. Тобто це фундаментальний камінь для того, щоб потім кошмарити українську державу. Я, як і наш український патріарх, предстоятель Української православної церкви Київського патріархата Філарет, є прихильником єдиної православної церкви в Україні. Але це єдинство має бути збудоване на міжконфесійному діалогі, на е, об'єднавчих процесах, на всьому іншому. Е, не будуються церкви державним шляхом. Жодна державна церква успіху не досягала. Втрачала вірних, втрачала сама себе і свою суть. Тому ми за об'єднання, ми за єдину українську православну церкву, але шляхом діалогу, міжконфесійного діалогу, а не шляхом насилля, заганяння і тому подібне. З насилля не виросте нічого доброго. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.